Летять роки так стрімко і невпинно, з небес дарований нам кожен день життя. Ось так і вам сьогодні, наш всечесний Отче, Господь дарує повних шістдесят.
Вже двадцять восьмий рік ви поряд з нами, славите Бога в щирих молитвах. Нехай Господь надалі вам дає наснаги, в людські серця зернятка віри засівать.
Життя дорога непроста, терниста, усяке вас спіткало на шляху. Зустрілась дружба щира, вірна, чиста, були й чвари, та не у гріху.
Завжди лишалось ваше серце чистим, відкритим до людей і до Христа, гарячим, вірним, щирим, променистим, таким, що всіх довкола зігріва.
Уже заколосилась рясно нива, котру ви доглядали крізь літа, де кожне зернятко плекали і любили, і сіяли, і в людях сіяли повагу до Христа.
Простіть же, Отче, ви від нас подяку, низьку й доземний вдячності поклін за поміч повсякденну і всіляку, за розуміння різних поколінь. За те, що ви у ці важкі хвилини не залишаєте солдатів без Христа і завжди молите за Україну, щоб ворога вона перемогла.
За це нехай Господь вас обдарує і кожен день хай сили додає, а матінка з небес для вас готує достойні і заслужені дари.
Добра, здоров'я, згоди у родині, опіки Божої щоднини повсякчас, щоб ангел-охоронець щохвилини був хоч на крок попереду від вас.
Щоб він беріг вас від проблем незгоди і прикривав крильми від наглих бід, щоб завжди вас підтримав на святій дорозі, бо то нелегка ноша Господу служить.
Нехай на радість вам ростуть онуки, під ангельським захищеним крилом, хай обминає їх тривога й смуток, Господь хай обдаровує добром.
І ще раз вам здоров'я побажаєм і довго-довго у здоров'ї жить. Хай матінка Господня вас оберігає і до ста літ хоча б іще прожить.
Щоб доля, подарована від Бога, трояндами рясніше вся цвіла, хай щастя не відходить від порога, в родиннім затишку проходять хай літа.
Хай завжди радісні будуть світанки, лиш Божим духом повниться душа, нехай Господь дарує вам наснаги на довгої щасливої літа.
Благословіння Божого щоденно, щоб бути під опікою Христа, прожити в спокої душевнім
На многі благі літа!
Помаленьку, помаленьку. Не туди.
Дякую.
Яночка.
Дякую, дякую, дякую. Мені рук не вистачає, звичайно, але я дякую вам.
Всечесний Отче Миколаю, щиро вітаємо вас із знаменною датою вашого народження. Від усього серця прийміть щирі побажання доброго здоров'я, бадьорості духу, зміцнення віри і невичерпного джерела натхнення. Бажаємо вам уповати на Господа Бога нашого Ісуса Христа і жити на цій землі, зберігши істину. Так виконує Всевишній ваші бажання серця свого. Бажаємо вам, щоб все життя кращим другом і порадником для вас залишався Ісус Христос. Нехай радість світлу Він у вашій душі запалює, нехай труднощі шляху вас з пантелику не збивають, нехай вогник надії жевріє всередині вічно, в силах Божих збагатити вас різними благами, для того, щоб ви мали бажання творити добрі справи. Творіть добро на радість усім. Нехай Божа благодать осяє всі ваші задуми та плани. Хай здійснюються мрії та успішною буде щоденна праця на славу Божу. Хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде.
Дякую, спасибо.
Отці і сестри, ми в
Має бути так. Дякую. Хай Господь.